Куди витрачала гроші місцева влада Київщини протягом тижня? Розповімо про закупівлі Київщини, які КиївВлада висвітлювала з дев'ятого по тринадцяте жовтня. У Боярській амбулаторії облаштують житло для медиків зі статусом В П О за майже тридцять вісім мільйонів. БерезАнь планує купити спортивне обладнання на майже півтора мільйона гривень. Для укриття одного з дитсадків Вишневого хочуть закупити меблів та конструктори для дітей на понад мільйон гривень. На навчання поліцейських Київщини збираються спрямувати понад три мільйона гривень. А саме, управління поліції охорони в Київській області відправить своїх співробітників у Вінницьке вище професійне училище департаменту поліції охорони. Броварська Р Д А поповнила свій автопарк чотирма пікапами на загальну суму майже п'ять з половиною мільйона гривень. Сквирська міська влада вирішила за п'ять мільйонів гривень придбати бульдозер. Будівлю Вишгородського управління поліції відремонтують за понад сім мільйонів гривень. Бориспіль витратить один і сім мільйонів гривень на благоустрій могил загиблих воїнів. Майстерню Коцюбинського ліцею номер один планували відремонтувати за три мільйона гривень. В Старих Безрадичах вкладуть чотири мільйона гривень в гідроізоляцію укриттів ліцею та садочку. Буча вкладе понад вісім мільйонів гривень в ремонт фасаду будинку, на який вже виділялися кошти. Для курсантів Академії М В С збудують казарму у Віті Поштовій за три з половиною мільйона. Переяславський центр Д С Н С вкладе тридцять мільйонів гривень в автоматизацію сповіщень. А що купувала місцева влада Київщини минулого тижня, дивіться у нашому відео за лінком у правому верхньому кутку. З вами була КиївВлада, підписуйтеся та ставте вподобайки, аби бачити більше якісного контенту. До зустрічі наступного тижня.